Хей, йо, ну і всім привіт на каналі AP U A, і сьогодні, друзі, ми будемо літати на е, місяць. Е, тобто ми сьогодні будемо Ілоном Маском.
Elon Musk.
Дорогі друзі, сьогодні у нас карта в Роблоксі, е, нам якісь зразу подаруночки дали. Сьогодні у нас карта в Роблоксі, де нам треба е, буде збирати ось такі от зірочки. Ми їх будемо збирати, і нам додаються, ну, ніби до ракети сила. Е, і завдяки цій силі ми будемо летіти вверх. Як, як ви бачите, я вже тут, ну, не нульовий, я тут трошечки е, прокачаний, я вже в цю гру грав, дивився. Але сам факт в тому, що в нас є ось такі от рогатки. Тобто, як в Angry Birds, нам треба брати і літати. Е, в нас, до речі, є тисяча сімсот доларів. Ми можемо придбати собі якісь петів, яєчка. Як ви бачите, в мене є один пет, такий їжачок. Він епічний. Е, та тут є різні рогатки, а нам зараз, наприклад, треба встати на ось цю рогатку, і ми зараз полетимо вверх. Тут у нас також є етапи, там дві тисячі п'ятсот висота, три тисячі сімсот висота, і нам треба десять тисяч, щоб долетіти до місяця. Ну, в сьогоднішньому відео нам треба обов'язково це зробити, адже ми вже долітаємо до семи тисяч. Це вже дуже-дуже доволі круто. Да. Ми впали. І нам е, дали гроші, у нас тепер три тисячі доларів, і ми зараз можемо щось піти взяти. А, до речі, у нас є рогатка е, number two. О, ми відкрили новий level рогатки, вау, чудово. Е, так, тобто, е, для того, що, ну, ми літаємо і нам ще можуть даватися е, різні е, подарунки. Так, у нас якийсь е, рідкісний. Ого, нам випав рідкісний пет. А ну-ка, чекайте, зачекайте, зачекайте. Так, він тут. Е, а, він вже в мене є, він вже в мене є одягнутий. Ну так, добренько. Е, поки що я не бачу ще, де можна відкрити петів. Тобто у нас є тільки ось це місце, де можна відкривати петів. Но я думаю, ми зараз ще трошечки підзбираємо е, для ракети сили та зможемо е, долетіти вже до місяця. Адже, ну, це наша ціль сьогодні. Ми станемо Ілоном Маском. Просто Ілон Маск куди там на Марс літає. Ну, ми, ми поки що трошечки, ну, долетимо, долетимо також до Марса, но треба хоча б е, долетіти до місяця. Добре, давайте, нас запускає. Летимо, летимо, летимо. А, ми, до речі, ми можемо ще якесь нітро е, включити, я не бачив. Нам сказав тапай, і я тапаю, і ми просто на нітро летимо. Давай, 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 ще трішки, ще трішки, давай. Просто долеті. Сюди! Ми відкрили, ми відкрили новий світ, і нас New World. Тобто ми відкрили місяць. Опа, опа, опа. Так, нам зразу очівочки всякі посипалися. Е, і давайте зараз. Е, і, до речі, так, так, так. Ну, я вам скажу, то набагато краще. І ми зараз на якусь людяну, льодяникову планету полетимо. сто тисяч! сто тисяч! Так, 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 так. Давайте зараз ми тут всі подаруночки повідкриваємо, щоб, ну, нам було набагато легше. Ага. Ще один спрін. Добре, давайте. Давай, я хочу. Давай, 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 швидше, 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 давай. Щось толкове, щось толкове. Супер. Е, якесь зілля нам дали, добре. Можна ще раз крутити? А, так. Ще один спрін. Добре, дякую, давайте, мені треба крутити.
Хоч би випав щось. Так, нам ще щось випало, ще є це зілля, і ще ми можемо. А, ні, ми вже не можемо крутити. Так, добре, давайте ми зараз будемо збирати наші е, ці зірочки. І я пропоную зараз, може, тро... ну, може не будемо збирати ці зірочки. Давайте зараз просто візьмемо і покупляємо набагато більше петів, тому що я думаю, що це буде набагато краще. Як мені їх відкрити? Я їх можу відкрити? А, я їх можу відкрити. Так, нам якийсь е, октопус випав. Добре, давайте візьмемо за три тисячі, давайте. Відкриємо яєчко. Добре, давай. Я пропоную за три тисячі відкривати, тому що я думаю, у них там е, ну, набагато краще всякі подарунки будуть випадати. Добре, давайте зараз відкриємо. Просто три рази один такий самий. Добре, дякую, давайте. Зараз ми їх повинні екіпірувати. Так, добре, давайте нажмемо Best. І зразу просто у нас найкраще. Зразу на сто сорок тисяч. сто сорок тисяч, отак от просто пети дали, супер. Ні, це взагалі круто доволі. Нам не треба вже буде так довго збирати. До речі, там є віп-зона просто найкращих цих зірочок за чотириста робоксів. І там набагато-набагато вигідніше. О, нам ще якісь тут кристалики дають. До речі, що робити за ці кристалики? Я так і не зрозумів. На, вони у нас є сто п'ятдесят на штучок їх, але що за них робити, я не розумію. Так, добре, давайте зараз е, тут е, долітаємо. Давай, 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 давай. До речі, що роблять ці ракети? Я так і не розумію, що, що вони роблять? Е, я на ракеті якійсь полетів кудись, куди я полетів на ракеті? Чекайте, просто ми просто летимо. Ви бачите, як ми летимо? Це капець! Так, сімдесят тисяч ми подолали. Зараз вісімдесят тисяч ми до-, доїжджаємо, я не знаю, долітаємо. І нам тро-, трішечки не вистачило. Не вистачило? Чекайте, ми зараз, може, долетимо ще до одної, до одної планети. Так. І... Сюди! Щось. А, ми перелетіли, я вас вітаю, ми перелетіли все-таки. Добре, і ми на новій планеті. Ну, до речі, до речі, вона гарна, дуже приємний колір планети. Я не знаю, що це за планета, такої планети в нашій системі немає, але це, ну, така роблоксна система. Ще Ілон Маск туди не долітав. Ну, значить, все. Ілон Маск там в стороночки пос-, по-, постоїть. А ми зараз, ну, давайте збираємо, збираємо, збираємо. Е, давайте, давайте, давайте збираємо. Ну, ту я не знаю, чи є смисл їх збирати, тому що у нас зараз наше колесо світиться. Ага. Це вже просто так світиться. Добренько, давайте зараз нам треба відкрити петів. Я хочу відкрити петів, які у нас тут самі дорожчі. Е, так, ці по чому? А, ці ще навіть відкрити не можу, добре. А ось це по чому? А ось це я можу відкрити? Не можу, добре. Давайте зараз повідкриваємо цих петів трошечки. Так, нам знову якийсь випав рідкісний. Добре, давайте ще відкриваємо. Е, скільки у нас ще? А, на все, нам вже не вистачає. Ого. Так, добре. Давайте, давайте, давайте. Зараз нам треба буде... О, у нас Д... Ті Ен Ті є в нас. Просто зараз зірвемо під нами Ті Ен Ті. Пш, ракетою полетимо. Ну, я думаю, сама найкраща ракета просто... Е, завдяки якій ти можеш долетіти просто куди завгодно, це горох. Просто зранку їсте гороху трошки, ну, не, Гороху їсте. І потім так летите, що уай, ви що, болід Формули один вас не дожене. Я вам гарантую. Або навіть не захочу вас доганяти. Так, добре, давайте зараз ми беремо петів, нажимаємо Best. А, ну вже є Best пети, добре. І нас скільки? У нас двісті тисяч. Просто двісті тисяч. Добре, цей ч- е, хлопчик стоїть на T N T, дивиться. Чекайте, я що, зараз на ньому полечу? Я просто на T N T полетів вверх, просто швидкість скажена. Нам треба один мільйон, щоб долетіти до слідучої планети. Я думаю, у нас сьогодні ця ціль повинна бути виконана, тому що, ну, один мільйон це не так уж і багато нашими петами. Давай, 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 трішечки підлітай, підлітай, давай, давай, двісті шістдесят тисяч. Ну, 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 трошечки, да, трошечки не долетіли. Добре, давайте падаємо на землю. І нам просто п'ятдесят тисяч сюди. Добре, де у нас пети? Де у нас пети? Я хочу відкрити пети за тридцять тисяч. Давайте відкриваємо. І сюди. Р... Ну, зразу так випало, крутий пет, добре. А, на... недостатньо коштів, нічого собі. Добре, нажимаємо Best. І нас зразу найкраще, скільки нас там? триста чотири тисячі. триста чотири тисячі, нормально, ну, я думаю, нормально. Так, добре, давайте зараз ми візьмемо. Я не знаю, хочу якось полетіти прям так, що вах, капець. Так, а сюди ми можемо встати? Полетіти? Зможемо! Просто летимо зі швидкістю. Не знаю, просто швидкість росте сто п'ятдесят тисяч, не знаю. Представляєте, швидкість двісті шістдесят тисяч кілометрів. Я б, я б не хотів, я не хотів би літати там е, на ракеті, я не знаю, це погано мені було б трошечки. Та, а що там мої пети? Пети все добре. Так, ну до речі, та планета доволі дуже гарна і цікава, там де динозаври повимирали, супер. Так, давайте, нам треба зараз знову. А ми можемо відкрити? Опа, ми можемо відкрити ще якийсь пет за... с- О, яйце за сімдесят п'ять тисяч. Добре, відкриваємо. Просто рідкісний зразу випав і шістнадцять тисяч нас залишилось. Добре, давайте зараз глянемо. Скільки нам це пет дає? Плюс сто! Плюс сто! Це взагалі це супер. Так, нам тоді треба приблизно зараз ще трошечки покататися, нам треба відкривати ці бокси, або трошечки ще давайте позбираємо зірочок. Добре, давайте зараз я позбираю трошечки зірочок. І тоді ми зараз знову полетимо на ракеті. Ну, дорогі друзі, я просто не знаю, скільки ми я тут е, своїх нових е, там досягнень повідкривав. Просто в мене зараз сімсот тисяч там е, р- цієї ракет сили. Просто в мене тут е, динаміт я прокачав вже, не знаю, на максимальне, напевно, що. У мене на аккаунті п'ять, майже півмільйона доларів. І давайте зараз ми повідкриваємо трошечки петів. Я просто хочу повідкривати петів зараз. Давай, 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 відкриваємо, відкриваємо п'ять. А, нам вже не вистачає, добре. Скільки вони коштують? сто п'ятдесят тисяч. А, зрозуміло. Добре, давайте зараз просто два і чотири мільйона. Просто, ну це сто відсотків ми зараз долетимо. Просто тапаємо, тапаємо ракету. І просто летимо, просто гляньте, як ми летимо. Просто с- ми, ми на новий світ, ми на новий світ летимо? Чи ми знову летимо?
А, в нас коло йде. Ого, ми два кола пролетіли до нашої планети, ви представляєте? І ще пів мільйона. Нічого собі, це нас два кола зробилось. Вау. А, нам треба переродитися, щоб долетіти до нової планети. Добре, давайте глянемо на петі. Просто пети плюс чотириста. Ну, дорогі друзі, я думаю, ми дуже круто зіграли е, в сьогоднішню, сьогоднішній політ. Ми сьогодні пролетіли просто три світи, і якщо ви захочете, щоб я ще раз зіграв цю гру, ми переродимося і до- долетимо до слідуючого світу. Ну, дорогі друзі, ви були на каналі AP U A. Пишіть свої та- коментарі, ставте свої вподобайки, підписуйтесь на канал, ну і всім пока.